Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми продовжуємо читати книгу Числа. Сьогодні ми слухаємо 16 главу, і дана глава нам буде розповідати про повстання проти Мойсея, також Аарона. Ну, що з того вийде, які причини. Давайте будемо читати цей священний текст. Корей, син Іцгара, син Каафів, син Левія, і Дафан, Аверон, сини Елеава, й Авнан, син Фалефа, сини Рувимові, повстали проти Мойсея, і з ними із синів Ізраїлевих 250 мужів, начальники громади, яких закликали на зібрання, люди вельможні. Люди вельможні, тобто люди знатні, це представники колін і сімей, великих сімей. Вони мали себе реалізовувати в служінні своїй громаді, там проявляти пильність, аби народ дотримувався Божого закону. Але натомість, ну, людина, коли має якусь певну славу, хоче мати її ще більше. Ну от і що ж вони тут забажали? Ну, очолюють їх Корей, це Левит, і також інші долучилися. Ми чуємо, тут є з коліна Рувима також представник. Значить, вони хочуть повстати проти того закону, який поставлений Господом, і по-своєму якось вибудувати це священиче служіння і взяти на себе обов'язки священника. Ну, читаємо, давайте, я трішки якби забіг наперед. І зібралися проти Мойсея й Аарона і сказали їм: досить вам, уся громада, усі святі, і серед них Господь. Тобто це, значить, прояв свого роду лібералізму, який буде відчуватися і проявлятися в церкві на протязі всієї історії і Старозавітньої церкви, і також в історії Новозавітньої церкви. Ми дуже добре знаємо, які були різні повстання, єресі, розколи, скільки утворювалося нових якихось релігійних напрямків, але що з ними ставалося, ми знаємо, що багато з них вже забуті, і ніхто й не пам'ятає, що вони були. Це різні і єресі, це і різні секти, вони пішли у небуття. Те саме відбудеться і з бунтівниками, які сьогодні згадані тут у Святому Писанні. Але дивіться, яка причина, що вони сказали, що досить вам, А що це означає «досить вам»? Ну, Мойсей і Аарон звіщають Божий закон, а закон вимагає від людини певної відповідальності. Ми з вами про це вже говорили. І вони не хочуть тієї відповідальності, хочуть, знову ж таки, того самого лібералізму, мабуть, щось по-своєму вибудовувати, пропонувати свої правила релігійного життя. І вони сказали, що усі святі, дійсно, християни теж усі святі, святі по благодаті, і наш народ християнський називається священство царське, в тому плані, що кожен з нас звершує своє священиче служіння в плані спасіння, тому що ми молимося, тому що ми маємо сім'ї, ми благословляємо своїх дітей, ми служимо Господу кожен своїм життям. Але є сугубе особливе священство, це дияконат, це пресвітери, це єпископи, і вони поставлені, і ця ієрархія, ми вже не раз на це з вами наголошували, вона чітко прослідковується у новому заповіті. Чітко було визначено 12 апостолів, коли одного не стало, відпав Іуда, на його місце обирають іншого. Також ми знаємо, що були визначені 70 апостолів, і коли апостоли приходили з проповіді у якісь нові землі, то вони ставили своїх ставлеників, лишали після себе тих, на кого вони покладали свої руки, і їм звіщали благодать апостольську, благодать Святого Духа, яка подається через апостолів для звершення священичого служіння. І як ми з вами говорили, що оця ієрархія, вона зберігається по сьогодні. Це апостольське преємство, воно передається від єпископа до єпископа до сьогоднішніх наших часів. Цього немає в тих, хто відкололися від церкви. І ми читаємо далі. Чому ж ви ставите себе вище народу Господнього? Вони себе не ставлять вище народу Господнього. Їх Господь поставив бути пророками одних, інших священниками. І ніхто сам не бере на себе цього служіння, ніхто себе не може назвати священником. Мойсей, почувши це, упав на лице своє і сказав Корею, Корей очолював цей бунт, і всім спільникам його, говорячи: завтра покаже Господь, хто його і хто святий, щоб наблизити його до себе, і кого він обере, того і наблизить до себе. Ось що зробіть, Корей і всі спільники його, візьміть собі кадильниці, і завтра покладіть у них вогонь, і всипете в них куріння перед Господом. І кого обере Господь, той і буде святий.
Годі вам, сини Левіїни. І сказав Мойсей Корею: послухайте, сини Левія, невже мало вам того, що Бог Ізраїлів відокремив вас від суспільства ізраїльського і наблизив вас до себе, щоб ви виконували служби при скинії Господній і стояли перед громадою Господньою, щоб служити їй? Тобто вони були при храмі, вони були в служінні, ми знаємо, що було чітко визначено, що хто за що відповідає і яку роботу виконує при скинії, але цим вони не задовільнялися, і вони хотіли якихось інших привілегій і особливого служіння. Він наблизив тебе із тобою всіх братів твоїх, синів Левія, і ви домагаєтеся ще й священства. Отже, ти й уся твоя громада зібралися проти Господа. Вони постали начебто проти пророка Мойсея і Аарона первосвященника, але насправді вони поставили проти Господа, бо Господь поставив саме тих обранців для свого служіння. Що Аарон, що ви нарікаєте на нього? І послав Мойсей покликати Дафана й Аверона, синів Еліава. Але вони сказали: не підемо. Хіба мало того, що ти вивів нас із землі, в якій тече молоко і мед, щоб погубити нас у пустелі? Тобто земля, яка тече молоком і медом, значить, земля дуже багата, благословенна. І тут вони згадують єгипетський край, і його називають отаким, що він тече молоком і медом. Тобто знову вони тяготіються рабством, яке лишили у Єгипті. І ти ще хочеш панувати над нами. Чи привів ти нас у землю, де тече молоко і мед? Чи дав нам у володіння поля і виноградники? Очі людей цих ти хочеш засліпити, не підемо. Мойсей дуже засмутився і сказав Господу: не звертай погляду твого на приношення їхнє. Я не взяв у жодного з них осла і не зробив зла жодному з них. Мабуть, що в уяві левитів або інших представників громади, тут згадані проводирі сімейств, з'являлася заздрість і упереджене ставлення до Мойсея. Думали, мабуть, він там розкошує, ото то вже він там, мабуть, заробляє при храмі. А він каже, що навіть ніякого осляті не взяв для себе, крім того, що йому належало. От і це, мабуть, теж причина, чому вони повстають проти священнослужителів. Ну і за 3,5 тисячі років нічого не змінилося.
І сказав Мойсей Корею: завтра ти й уся громада твоя будьте перед лицем Господа, ти, вони й Аарон, і візьміть кожен свою кадильницю, і покладіть у них куріння, і принесіть перед лице Господнє, кожен свою кадильницю, 250 кадильниць, ти й Аарон, кожен свою кадильницю. І взяв кожен свою кадильницю, і поклали в них вогню, і всипали в них куріння, і стали при вході у скинію зібрання. Також і Мойсей, і Аарон, і зібрав проти них Корей усю громаду до входу в скинію зібрання. І з'явилася слава Господня всій громаді. І сказав Господь Мойсеєві і Аарону, говорячи: відокремтеся від громади цієї, я знищу їх умить. Вони ж упали на лиця свої і сказали: Боже, Боже духів усякої плоті, одна людина згрішила, і ти гніваєшся на всю громаду. Тобто один Корей підбурив народ на повстання. Ми побачимо далі по цій главі, що насправді найбільше буде відповідальність на тому, хто очолює, так як свого часу з'явилася, наприклад, єресь Арія, і церква його згадує як відступника. І багато було людей, які спокусилися, але вони потім каялися і були прощені. І тут теж буде образ помилування тих, хто повстали. Вони і кару понесуть, але і в них буде відплата через ту кару за їхнє відступництво. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: скажи громаді, відступіть з усіх боків від житла Корея, Дафана, Аверона. І встав Мойсей і пішов до Дафана й Аверона, і за ним пішли старішини Ізраїлеві. І сказав громаді: відійдіть від наметів нечестивих людей цих, і не доторкайтеся ні до чого, що належить їм, щоб не загинути вам разом у всіх гріхах їхніх. Ну, якщо щось утворюється нове, якесь нове віяння, відповідно, в них є своє вчення, є своя література, до цього навіть і не треба торкатися, і це все треба оминати, тому що воно пропаде, і дуже швидко пропаде, як і все, що не збудоване Господом. А церква – це Господня установа, церква Христова, і тому вона вже 2000 років існує, і сили пекла, сказано, не здолають її. І відійшли вони з усіх боків від житла Корея, Дафана й Аверона, а Дафан і Аверон вийшли і стояли біля дверей наметів своїх з дружинами своїми і синами своїми, і з малими дітьми своїми. І сказав Мойсей: з цього довідаєтеся, що Господь послав мене робити всі діла ці. Не за своєю волею я роблю це. Мойсей проявляє велику любов, таку філантропію по відношенню до людей, і навіть тоді, коли вони оступаються, коли вони бунтують проти Господа. Тут неодноразово згадується, що падає на лице, молить до Господа, аби Господь простив. І тут, коли вже знає, що Бог буде карати, то каже, що я лише слуга Господній. Якщо вони помруть, як помирають усі люди, і спостигне таке покарання, яке спостигає всіх людей, то не Господь послав мене. А якщо Господь сотворить надзвичайне, і земля розверзне вуста свої, і поглине їх, і доми їх, і намети їх, і усе, що в них, і вони живими зійдуть у пекло, то знайте, що люди ці знехтували Господа. Лиш тільки він сказав слова ці, розсілася земля під ними, і розвезла земля вуста свої, і поглинула їх, і доми їх, і всіх людей Кореєвих, і все майно. І зійшли вони з усім, що належало їм, живими в пекло. Такий символізм живими в пекло, тобто, зазвичай людина помирає. <clears throat> Ми знаємо, що до Воскресіння Ісуса Христа всі були в пеклі. Пекло мало, як вважають у цій церкві, два рівні, які були віддалені одне від другого, і в одному перебували грішники, засуджені Господом, ті, які не шукали Господніх доріг, і було лоно Авраама, тобто там, де перебували святі. Це ми знаємо із слів Ісуса Христа. І покрила їх земля, і загинули вони із середовища громади. Тобто, живими вони на очах людей всі пішли у розсічену землю, яка розійшлася. І всі ізраїльтяни, які були навколо них, побігли, волаючи, щоб говорили вони, і нас не поглинула земля. І вийшов вогонь від Господа, і пожер тих 250 мужів, що принесли куріння. Тепер читаємо, що далі станеться з ними. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: скажи Єлеазару, сину Аарона, священникові, нехай він збере мідні кадильниці спалених і вогонь викине геть, бо освятилися кадильниці грішників цих смертю їх. Освятилися кадильниці грішників смертю їх. Тобто дочасна смерть стала відплатою за їхній гріх, за їхній проступок. І далі є символізм у цьому. Слухаймо. І нехай розіб'ють їх на листи для покриття жертовника, бо вони принесли їх перед лице Господа, і вони зробилися освяченими. Вони себе принесли жертву. Хай це було їхнє оступлення, Вони помилилися, вони послухали Корея, але Господь їх прощає. І ми з вами часто говорили про епітимію як певну відплату, хоча ніякими трудами, ніякими скорботами ми ніколи не компенсуємо наших прогріхів перед Господом. Але навіть от будь-яка епітимія, вона приймається Господом для нашого спасіння. І читаємо далі. І взяв Єлеазар священник мідні кадильниці, які принесли спалені, і розбили їх на листи для покриття жертовника, у пам'ять синам Ізраїлевим, щоб ніхто сторонній, який не від сімені Аарона, не приступав приносити кадіння перед лице Господнє, і не було б з ним того, хто що з Кореєм і спільниками його, як говорив йому Господь через Мойсея. Тобто не можна нікому вдягатися в священичі одежі і звершувати якісь таїнства. От і от ця постанова на віки і тисячоліття. На другий день уся громада синів Ізраїлевих нарікала на Мойсея й Аарона і говорила: «Ви умертвили народ Господній». І коли зібралася громада проти Мойсея й Аарона, вони обернулися до скинії зібрання, і ось хмара покрила її, і з'явилася слава Господня. І прийшов Мойсей і Аарон до скинії зібрання. Ну, вже вкотре Господь проявляє свою присутність. Ми знаємо, що ця присутність була у вигляді стовпа вогненого або подоби вогненого стовпа уночі і у вигляді хмари у день. І тут теж Господь явно показує свою присутність перед ізраїльською громадою. І сказав Господь Мойсеєві і Аарону, говорячи: «Відстороніться від громади цієї, я знищу їх умить». Але вони впали на лиця свої, і сказав Мойсей і Аарон: «Візьми кадильницю і поклади». І сказав Мойсей Аарону: «Візьми кадильницю і поклади в неї вогню з жертовника, і всип куріння, і неси швидше до громади, і заступи їх, тому що вийшов гнів від Господа, і почалося ураження. І взяв Аарон, як сказав Мойсей, і побіг у середовище громади, і ось уже почалося ураження в народі, і він поклав коріння і заступив народ. Став він між мертвими і живими, й ураження припинилося, і померло від ураження 14 700 чоловік, крім померлих у справі Кореєвій. І повернувся Аарон до Мойсея до входу в скинію зібрання після того, як ураження припинилося. Тобто, коли вже пішла дія хвороби по стану ізраїльському, Аарон взяв кадильницю і пішов кадити, і там, де він кадив, то там припинялася оця пошесть, припинялася смерть. І знову ж таки Господь показав, що саме через священнослужителя він посилає свою благодать. На цьому ми з вами завершили читання 16 глави. Будемо живі, здорові, Бог благословить. І далі будемо читати Слово Боже. Слава Господу Ісусу Христу!